Історія про те, як у світі на межі занепаду відважна воїтерка шукає легендарний острів, щоб врятувати життя, імперію і свою душу.
Для мене читання «Руйнації» вже заздалегідь було експериментом, тому що цікаво було, як це читати книгу, написану за мотивами або у всесвіті гри, яку я ніколи не грала. Перегляд Аркейну змусив мене гарячково шукати щонебудь, щоб побути ще трішки з цим світом. Я ловила купу моментів, схожих між Аркейном і Руйнацією. Основний, мабуть, це плавний ґрунтовний розвиток сюжету, події якого стрімко летять до дупи. Ще одне відчуття, яке надавало мені спокою, це захоплення. Мені хотілося просто поглинати кожну сторінку, смакувати кожне слово. Я намагалася спіймати також відсилки до самого Аркейну, знайти лінії, які можуть перегукуватись між цими історіями. В певний момент мене почало хвилювати питання: мені подобається Руйнація, чи це досі відголоски Аркейну підігрівають мою кров? Відповідь і так, і ні. Мене захопив світ Ліги Легенд, його магія і просто гора, океан, космос нерозгаданих таємниць. Підхід творців до Руйнації такий же ж геніальний, кожна рушниця вистрілить наприкінці, персонажі багатогранні, глибокі і навіть найбільшого пройду можна зрозуміти. І попри завершення основної сюжетної арки, плодиться іще тьма нових, які дражнять читача своїм у наступних серіях. Руйнація – одиночна книга, і її можна читати не дивлячись Аркейн, бо тут зовсім інша історія, вони не впливають одне на одного, можливо. Можна не грати в ігри і взагалі не мати уявлення, як вони виглядають, бо усі важливі факти про світобудову вам будуть пояснені. Однак я уявлення не маю, чи зможете ви відчути той самий захват, що й я, не будучи в контексті цього світу, без намагання поєднати ті фантастичні історії в таймлайні і географії. І не здурійте від того, що це раптом тільки дві історії всього світу. Тому якщо ви хочете так само зануритися у світ, рекомендую дивитися на це в комплексі, глянути Аркейн, прочитати Руйнацію і якщо не пограти в ігри, то хоча б погуляти по сайту. Від мене це однозначно п'ять з п'яти, дуже вдало розпочатий грудень. Очікую з нетерпінням, коли нам у книгах та анімації покажуть і розкажуть іще історії Рунтери.